Травня 2017 року Білоцерківським міськрайонним судом Київської області продовжується розгляд справи за адміністративним позовом Московченко до відділу реєстрації управління адміністративних послуг Білоцерківської міської ради, третя особа ОСББ «Затишок» 83. Судове засідання продовжується. Розгляд справи, верніше, продовжується в відкритому судовому засіданні. Секретар доповідає, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання не з'явився позивач Московченко Олександр Васильович, представник позивача Биковець Ольга Іванівна і третя особа Богатирчук Ірина Василівна. Фіксування судового процесу здійснюється програмним представником РТ.
Так, ваші особи вже встановлювались. Крім того, у нас відбулася заміна в складі суду. Замість секретаря Віктора в справу вступив секретар Соломін. Роз'яснюється право відводу секретарів. Є відводи секретарю? Позивач, представник позивача, представник третьої
Немає.
Немає.
особи. <clears throat> Зрозуміло, відводів не заявлено. В минулому засіданні було вирішено питання надіслати запит. Запит був надісланий і <clears throat> до відділу державної реєстрації. І надійшла нам відповідь. Третє, п'яте, відповідь. І сьогодні зареєстровано. Направляє завірені належним чином копії реєстраційної справи юридичної особи ОСББ «Затишок 83» та копію заяви Московченка Олександра Васильовича від 11.08.2016. Крім того, повідомляю, що оригінал реєстраційної справи були вилучені слідчим Білоцерківського ОДПІ старшим лейтенантом за ухвалою слідчого судді Білоцерківського суду. Просимо розглядати справу без участі представника відділу державної реєстрації. Про час і місце слухання справи повідомлені. Додати копія реєстраційної справи, копія заяви Московченка на 46 аркушах та пояснення щодо адміністративного позову на одному аркуші. У нас досліджувались матеріали справи, ну, звісно, крім цієї реєстраційної справи, тому думка сторін, вірніше позивача, представника і третьої особи щодо можливості продовжувати розгляд справи за відсутності відповідача відділу державної реєстрації. Позивач,
Не заперечую.
Не заперечую.
представник третьої особи?
Не заперечую.
Зрозуміло. Суд в зв'язку з цим ухвалив продовжувати розгляд справи за відсутності представника відповідача і досліджуються матеріали, які надійшли від відділу державної реєстрації.
Так, ще тут лист від 28 квітня 2017 року щодо пояснення, надає пояснення щодо адміністративного позову та повідомляє наступне. 11.08.16 до відділу державної реєстрації звернувся Московченко із заявою на виконання рішення Білоцерківського міськрайонного суду та внесення змін до Державного реєстру щодо скасування реєстрації ОСББ «Затишок 83». 12.08.16 відділом реєстрації звернувся з заявою до суду з проханням роз'яснити, чи передбачає визнання недійсним рішення установчих зборів ОСББ «Затишок 83» по бульвару Перемоги. Скасування запису в єдиному державному реєстрі та громадських формувань. Так, 18 жовтня 2016 року відділ державної реєстрації отримав ухвалу суду від 4.10.16, якою відмовив задоволенні заяви. Відповідно до резолютивної частини рішення, визнано недійсним рішення установчих зборів, оформлено протоколом. Резолютивна частина рішення не містить зобов'язання відділу державної реєстрації адміністративних послуг щодо скасування державної реєстрації ОСББ «Затишок». Так, опис документів, що надаються юридичною особою державному реєстратору для проведення реєстраційної дії. Так, повідомлення про залишення документів без розгляду. Це адресат Альошин. Повідомляє про залишення документів, що подані для проведення державної реєстрації, новоутворених шляхом заснування юридичної особи без розгляду на підставі. Документи подані особою, що не має на це повноважень. Так, знову опис документів. Реєстраційна картка ОСББ «Затишок 83». Богатирчук ІВ, 25 грудня 2015 року. Так, реєстраційна картка. Протокол номер 1 зборів співвласників багатоквартирного будинку номер 107. Ну, тут перелік осіб, порядок денний, таблиця з підписами фізичних осіб, таблиці з підписами. Це все протокол зборів. Кого слухали, голосували, прийняті певні рішення. Так, статут ОСББ «Затишок 83». Статут.
Протокол тимчасового доступу до речей і документів. Це слідчий Білоцерківського ОДПІ. Ухвала слідчого судді від 29 січня 2016 року Білоцерківського міськрайонного суду. Так, клопотання задоволено, надано слідчому тимчасовий доступ до реєстраційної справи ОСББ. Так, оригінал реєстраційної справи. Будинку номер 107, бульвар 50-річчя Перемоги. Так, сама заява 11.08.16 Московченко на адресу начальника відділу державної реєстрації. Направляю на вашу адресу рішення Білоцерківського міськрайонного суду від 10.06.16, яке вступило в законну силу за моїм позовом до ОСББ «Затишок 83» про визнання недійсним рішення установчих зборів. Оформлено протоколом номер 1 для виконання рішення суду та внесення відповідних змін в Державний реєстр щодо скасування реєстрації ОСББ «Затишок 83». Так, копія рішення 10.06.16 року. Також ця копія міститься в матеріалах справи, вже досліджувалась. Позов задоволено частково, визнано недійсним рішення установчих зборів ОСББ «Затишок 83». Так, все, суд дослідив також надану реєстраційну справу. У нас стадія доповнень. Є доповнення до раніше сказаного у позивача, представника позивача. Щось бажаєте доповнити?
Да, у представника позивача є доповнення, оскільки <clears throat> ну, хотіли б долучити до матеріалів справи постанову Вищого господарського суду України від 26 січня 2011 року по аналогічній справі, яка встановлює, ну, там, висновки суду зазначають те, що визнання недійсними установчих документів юридичної особи має своїм правовим наслідком скасування державної реєстрації юридичної особи.
Будь ласка.
Це те, що підтверджує позицію позивача про те, що справа, ну, визнана раніше рішення установчих зборів ОСББ «Затишок» незаконними і недійсними, тягне за собою наслідком визнання скасування державної реєстрації юридичної особи. До таких висновків прийшов Вищий господарський суд України. Крім того, Хотіла б ще просити долучити до матеріалів справи рішення Окружного адміністративного суду міста Києва по також аналогічній справі, висновки суду якого свідчать про те, що при створенні та реєстрації об'єднання саме зачіпалися права співвласників будинків, зокрема, в нашому випадку це права позивача, тим, що саме рішення дійсно було установчих зборів незаконним. І підтверджує те, що згідно статті 110 Цивільного кодексу України юридична особа через допущені порушення при її створенні підлягає реєстрації. Дане рішення було залишено Вищим адміністративним судом України в силі, тому прошу суд, якщо це можливо, долучити. Крім того, хотіла б звернути увагу суду про те, що 71 стаття Кодексу адміністративного судочинства встановлює презумпцію вину суб'єкта владних повноважень, і фізична і юридична особа в адміністративному процесі не повинні доводити, що їх законні права та інтереси порушено. Крім того, хотіла б звернути увагу суду, що рішенням суду, яке рішення Білоцерківського міськрайонного суду від 10 червня 2016 року, яким було визнано рішення, установчі рішення ОСББ «Затишок» 83. Значить, в даному рішенні були вже встановлені факти саме оформлення підробки підписів, і саме фактично підписані лише двома особами – головою та секретарем. Підписи решти осіб підтворені за допомогою копіювально-множильної техніки. Таким чином, державному реєстратору було надано протокол загальних зборів номер 1 ОСББ «Затишок» 83, саме не оригінал, як це передбачає закон про державну реєстрацію, а копію. І таким чином державний реєстратор, порушивши закон про державну реєстрацію, прийняв до реєстрації документи, що не відповідають вимогам, які встановлені частиною 1, 2, 4, 7 статті 8 та частиною 5 статті 10 закону про державну реєстрацію. Це конкретно відповідь на питання те, що в чому порушені були права. Ну і, зокрема, основне право – це право позивача на...
Це ви пояснення надаєте?
Да, це пояснення.
Так. Спочатку питання щодо долучення судової практики до матеріалів справи. Позивач це клопотання підтримує?
Так, підтримую.
Представник третьої особи, можете оглянути, висловити свою думку щодо можливості приєднати Копії судових рішень різних інстанцій, які, на думку позивача.
Не заперечую, але факт підробки документів ще не встановлено.
Зрозуміло.
Ну, знаходиться.
Дослідивши заявлене клопотання, суд ухвалив приєднати до матеріалів справи судові рішення різних інстанцій як посилання на судову практику.
Ну, з приводу підробки підписів, справа в тому, що судовим експертом була проведена експертиза під час досудового розслідування, і конкретно вже встановлено було факт подачі Богатирчук ІВ державному реєстратору завідомо підроблених документів для проведення державної реєстрації ОСББ за ознаками злочину. Тому це вже є висновок експерта, і даний факт є преюдиційним, який не потребує доказу. Він був встановлений вже в цивільній справі і підтверджений рішенням суду від 10 червня 2016 року, яке не оскаржувалося і набрало законної сили.
Все у вас?
Да, поки що.
Більше доповнень немає, так? У позивача є ще доповнення?
Немає.
Зрозуміло. У представника третьої особи є доповнення?
Доповнень немає, є питання до Московченка.
До кого?
Да, будь ласка.
Будь ласка.
Назвіть, будь ласка, які саме ваші права і свободи реєстрації юридичної особи було порушено?
Ви зареєстрували з моїм підписом ОСББ. Це порушення моїх прав повністю. Ви створили фіктивну, ну так сказати, фіктивну ОСББ 80, Затишок 83 з моєю участю.
Скажіть, будь ласка, чи ставили ви свій підпис в оригіналі списку мешканців будинку за адресою бульвар 50-річчя Перемоги 107, присутніх на загальних зборах мешканців з питання утворення ОСББ? В цьому списку, в оригіналі, який вилучили.
Ні, тому що цей список був дещо інакший.
В судовому засіданні було встановлено, що ви підписували цей список. Ви приходили в судове засідання.
Це тут не по справі таке.
В чому питання у вас?
Чи ставили ви свій особистий підпис в оригіналі списку мешканців будинку за адресою бульвар 50-річчя Перемоги 107, присутніх на загальних зборах мешканців з питань утворення ОСББ?
Ні. І це вже є судовий висновок.
Цьому
Судове рішення є по цьому питанню.
судове рішення немає ще.
Як? По цивільній справі?
Чи були
Ще є питання?
Чи були предметом розгляду заявлені в даному судовому розгляді справи позовної вимоги в будь-якому іншому судовому процесі?
Не зрозумів питання.
Чи були предметом розгляду заявлені в даному судовому розгляді справи позовної вимоги в будь-якому іншому судовому процесі?
Що це таке? Це що це таке?
Інші суди були чи ні?
Ну, інші суди були ще. І далі з вами ще далі продовжуються суди.
Скільки судів?
Заявлених вимог не було. Не було.
Позовні вимоги.
Ну, по цій вимозі не було.
Заявлено. Такі вимоги не заявляють.
Наступне питання.
Ну, ви громче смійтеся тут же.
Чи маєте ви одноособове право від імені інших членів ОСББ заявляти позовні вимоги про скасування державної реєстрації ОСББ?
Має.
А хто заборонив?
Ви за всіх маєте право вирішувати?
Знімається це запитання. Кожен має право звертатися до суду з позовом. Наступне питання.
Немає більше.
Так, якщо питань немає і доповнень більше немає, на обговорення ставиться питання щодо можливості закінчити з'ясування обставин справи та перевірку їх доказами та перейти до судових дебатів. Роз'яснюю, що судові дебати – це завершальна стадія розгляду справи, після закінчення якої суд видаляється до нарадчої кімнати, по виходу з якої оголошує прийняте рішення. Позивач, представник позивача.
Не заперечуємо.
Не заперечую.
Не заперечую.
Представник третьої особи. Ще раз?
Не заперечую.
Зрозуміло. Враховуючи виклади, суд ухвалив закінчити з'ясування обставин справи та перевірку їх доказами та перейти до судових дебатів за відсутності представника відповідача. Слово у судових дебатах надається позивачу. Будь ласка, встаньте, що ви просите суд?
Я підтримую позовну заяву цілком та повністю.
Все?
Суд скасувати.
Да. Ну, просто ну, саме прошу скасувати реєстрацію Затишка 83. От. Ну, в принципі, все, що є в заяві, от, по цьому і клопочу.
Все у вас?
Да.
Представник позивача, вам надається слово в судових дебатах.
Так як основним документом для проведення державної реєстрації подальшого існування ОСББ є рішення засновників про створення об'єднання, а це відповідно протокол номер 1 установчих зборів від 30 червня 2015 року, який у судовому порядку визнаний недійсним, вважаємо, що реєстрація ОСББ «Затишок 83» підлягає скасуванню. Крім того, позиція і судова практика підтверджує те, що правовим наслідком визнання Установчих документів юридичної особи тягне за собою і скасування державної реєстрації, припинення юридичної особи. Крім цього, частина 1 статті 110 Цивільного кодексу України встановлено, що юридична особа ліквідується в тому числі за рішенням суду про визнання судом недійсної державної реєстрації юридичної особи через допущені при її створенні порушення, які не можна усунути, а також в інших випадках, встановлених законом. Справа в тому, що факт підробки рішення установчих зборів є встановлений судовим рішенням від 10 червня 2016 року і, відповідно, підтверджені судовим експертом при проведенні експертизи від 16 січня 2016 року, що підтвердило факт подачі державному реєстратору завідомо підроблених документів для проведення державної реєстрації. Справа в тому, що подача підроблених документів державному реєстрації спричинила порушення права позивача на об'єднання і на створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Тому вважаємо, що при створенні юридичної особи були допущені порушення, які неможливо усунути, є підставою для визнання судом недійсної державної реєстрації, винесення судового рішення про скасування відповідного запису в єдиному державному реєстрі, вчиненого внаслідок проведення державної реєстрації ОСББ «Затишок 83». Тому прошу суд задовольнити адміністративний позов у повному обсязі, скасувати державну реєстрацію об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Затишок 83», припинити юридичну особу і зобов'язати відділ державної реєстрації скасувати запис в єдиному державному реєстрі.
Все у вас?
Да.
Слово у судових дебатах надається представнику третьої особи. Що ви просите суд?
У зв'язку з тим, що позивач неодноразово звертався з даного питання, а саме скасування державної реєстрації юридичної особи у всі контролюючі державні органи, Міністерство юстиції України, Білоцерківський міськрайонний суд, Київський апеляційний суд, які проводили перевірку належної реєстрації юридичної особи, винесення та виконання судового рішення, позивачу було відмовлено в проведенні скасування державної реєстрації. Факт підробки не встановлено, ще триває судове засідання. А так як предметом розгляду справи стосовно скасування державної реєстрації об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Затишок 83» про винесення додаткового рішення було заявлена саме вимога до відділу державної реєстрації управління адміністративних послуг Білоцерківської міської ради, тобто суд вже розглядав таку справу, а рішення Білоцерківського міськрайонного суду та Київського апеляційного суду було відмовлення в задоволенні позовних вимог, прошу суд врахувати викладені в моєму запереченні пояснення та повністю відмовити в задоволенні позовних вимог позивачу.
Все у вас? Все?
Так, все.
Зрозуміло. Судові дебати оголошено закінчено. Суд видаляється до нарадчої кімнати, по виходу з якої оголошується ухвала іменем України. 3 травня 2017 року Білоцерківський міськрайонний суд Київської області в складі головуючого судді Богданова при секретарі Соломіна Віктора, розглянувши в відкритому судовому засіданні в приміщенні суду в місті Біла Церква адміністративний позов Московченка Олександра Васильовича до відділу державної реєстрації управління адміністративних послуг Білоцерківської міської ради, третя особа, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Затишок 83» про зобов'язання скасувати державну реєстрацію юридичної особи. Встановив. В лютому 2017 року позивач звернувся до суду із зазначеним позовом. Вказував, що 10.06.2016 рішенням Білоцерківського міськрайонного суду Київської області визнано недійсним рішення установчих зборів ОСББ «Затишок 83», оформлено протоколом від номер 1 від 30.06.15 року, яке набрало законної сили. 11.08.16 року він звернувся до відділу державної реєстрації управління адміністративних послуг Білоцерківської міської ради із заявою щодо виконання зазначеного рішення. Посилаючись на те, що відповідач відмовив йому у скасуванні державної реєстрації ОСББ «Затишок 83», оскільки резолютивна частина рішення Білоцерківського міськрайонного суду Київської області від 10.06.2016 року не містить зобов'язання відповідача вчинити певні дії щодо скасування державної реєстрації ОСББ «Затишок 83». Просив скасувати державну реєстрацію ОСББ «Затишок 83», проведену відповідачем 25.12.2015 року, номер запису 133 510 2 000 776 56. Припинити юридичну особу ОСББ «Затишок 83», зобов'язати відповідача скасувати запис в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, вчинених внаслідок проведення державної реєстрації ОСББ «Затишок 83». В судовому засіданні позивач та його представник підтримали заявлений позов та просили його задовольнити. Представник відповідача в судове засідання не з'явився, надавши письмове пояснення, просив проводити розгляд справи без участі представника на розсуд суду. Представник третьої особи в судовому засіданні, надавши письмове заперечення проти позову, просив відмовити в його задоволенні. Частиною 2 статті 2 КАС України визначено, що до адміністративних судів можуть бути оскаржені будь-які рішення, дії чи бездіяльність суб'єктів владних повноважень, крім випадків, коли щодо таких рішень, дій чи бездіяльності Конституцією чи законами України встановлено інший порядок судового провадження. Юрисдикція адміністративних судів поширюється на правовідносини, що виникають у зв'язку з здійсненням суб'єктів владних повноважень, владних управлінських функцій, а також у зв'язку з публічним формуванням суб'єкта владних повноважень шляхом виборів або референдуму. Частина 1 статті 17 КАС України.
Приписами пункту 1 частини 1 статті 15 ЦПК України визначено, що суди розглядають у порядку цивільного судочинства справи щодо захисту порушених, невизнаних або оспорюваних прав, свобод чи інтересів, що виникають із цивільних, житлових, земельних, сімейних, трудових відносин. Відповідно до частини 1 статті 16 ЦК України, кожна особа має право звернутися до суду за захистом свого особистого немайнового або майнового права та інтересу. Способами захисту цивільних прав та інтересів можуть бути визнання права, визнання правочину недійсним, припинення дії, яка порушує право, відновлення становища, яке існувало до порушення, примусове виконання обов'язку в натурі, зміна правовідношення, припинення правовідношення, відшкодування збитків та інші способи відшкодування майнової шкоди, відшкодування моральної немайнової шкоди, визнання незаконним рішення, дій чи бездіяльність органу державної влади, органу влади Автономної Республіки Крим або органу місцевого самоврядування, їхніх посадових і службових осіб. Суд може захистити цивільне право або інтерес іншим способом, що встановлено договором або законом. Згідно частини 1 статті 87 ЦК України, юридична особа вважається створеною з дня її державної реєстрації. Державна реєстрація здійснюється у встановленому законом порядку. Частина 1 статті 89 ЦК України. Підставами для припинення юридичної особи є реорганізація, злиття, приєднання, поділ, перетворення або ліквідація, визначено частиною 1 статті 104 ЦК України. Законом України про внесення змін до Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців та деяких інших законодавчих актів України щодо децентралізації повноважень з державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань від 26 листопада 2015 року номер 835-8 викладено в новій редакції Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Пунктом 2 частини 1 статті 110 ЦК України визначено, що юридична особа ліквідується за рішенням суду про ліквідацію юридичної особи через допущені при її створенні порушення, які не можна усунути за позовом учасника юридичної особи або відповідного органу державної влади. В силу вимог пункту 1 частини 1 статті 157 КАС України суд закриває провадження у справі, якщо справу не належить розглядати в порядку адміністративного судочинства. Враховуючи вище викладене, в тому числі суб'єктний склад сторін по даній адміністративній справі, суд дійшов висновку про те, що позивач звернувся за захистом порушених прав, що виникли із цивільних відносин, а саме пов'язаних з державною реєстрацією юридичної особи та її припиненням. Відтак, на підставі пункту 1 частини 1 статті 157 КАС України провадження за адміністративним позовом до відділу державної реєстрації управління адміністративних послуг Білоцерківської міської ради про зобов'язання скасувати державну реєстрацію Юридичних осіб необхідно закрити. Одночасно суд роз'яснює, що закриття провадження у справі не перешкоджає позивачу повторно звернутися до суду із відповідним позовом в порядку цивільного судочинства. Керуючись статтями 157, 165 КАС України, суд ухвалив провадження за адміністративним позовом Московченка Олександра Васильовича до відділу державної реєстрації управління адміністративних послуг Білоцерківської міської ради, третя особа об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Затишок 83» про зобов'язання скасувати державну реєстрацію юридичної особи закрити. Ухвала може бути оскаржена до Київського апеляційного адміністративного суду через Білоцерківський міськрайонний суд Київської області шляхом подачі апеляційної скарги на ухвалу суду протягом 5 днів з дня його проголошення. Суддя підпис. Всім зрозуміло зміст ухвали? Якщо зрозуміло, судове засідання оголошено закінченим.